Непрацюючий світлофор, відсутність пішохідного переходу біля школи, стихійні сміттєзвалища та відкриті каналізаційні люки. Увесь цей букет проблем буквально у 100-метровому периметрі в одному з районів Житомира. Мікрорайон Мальованка назвати мальовничим важко. У першу чергу увагу привертає розкидане по вулицях сміття. Мешканці кажуть, що проблема у відсутності сміттєвих контейнерів.
Сама велика проблема. Побільше мусорок треба, не тільки на стадіоні і біля остановок. Так, щоб по вулиці було. Ну, реально нема куди мусор викинути ідеш. І часто мусорки ставлять, і їх ставлять так, що одна через кілометр.
В цьому районі нема ніде мусорних цих контейнерів. І люди, допустимо, йдуть, а тут багато живе на студентів, які, ну, на квартирі в вузах займаються. І вони приходять, і йде рано на це, а виносить цей мусор, йде по дорозі, викинув, викинув, коротше, от зробили таку свалку, що
А зверталися до депутату вашого округу, якого обирали?
зверталися, зверталися, обіцяли робити там, типу, освіщення зробимо, туди-сюди, ніхто нічого.
У невеликому сквері, де гуляють з маленькими дітьми, пляшка на пляшці. Табличка з написом «Заборони кидати сміття», схоже, нікого не зупиняє. Та й хто слідкує за виконанням цього припису, невідомо.
Там є смітник великий, то він же там дуже давно, ми туди, ну, сміття стараємося не зносити, якби стоять мусорки, в принципі, ми стараємося туди. Ну, все ж туди виїжджають машинами, закидують мусор.
Сліпий світлофор на цьому перехресті вже традиційне явище для мешканців району. А як давно тут світлофор не працює?
Дуже давно. Я навіть не пам'ятаю, з коли, але вже до того місяць точно.
Угу. А як же дорогу діти в школу приходять?
Я не знаю, це дуже опасно. Я сам ходжу до школи, я в другій школі учусь, але тут живу. І дуже страшно ходити.
Діти перебігають туди-сюди, і навіть з коляскою переїхати в парк це трохи неудобно, тому що машини не завжди пропускають.
Не работает периодически. Вчера работал, позавчера работал, перед этим было пару дней не работал, потом очень долго не работал, потом работал. То есть такое, то работает, то не работает.
Дорогу тут учні не переходять, а перебігають. Пішохідного переходу немає, а знак «Обережно діти» і за дерева не кожен водій побачить. А прямісінько біля школи відкритий каналізаційний люк.
О, то це погано, діти можуть упасти, і самому можна впасти, пізно йдеш. Звичайно, звичайно. Це дуже проблема велика.
По Пионерской туда вниз пройдитесь, там ливневки открытые есть, там все открыто есть.
Окрім вищезазначених проблем, місцеве населення скаржиться і на неприємні запахи поблизу своїх будинків.
Баня, там Мальованський переулок, десь зразу направо, зразу це там Каналізація, коротше, вже рік ніхто не хоче робити. Воно там воняє, там бивша баня, там пройти не можна на цій дорозі. Ніхто нічого не робить. В прошлому році зверталися там і до цього Дебоя, і ето. Вони розказують, що це, мов, не наша каналізація, це типа приватна. А там, виходить, сказати вам, з цієї каналізації типу приватної до теї десь 10 метрів. Оце типу наша, ми тут робимо, а це ми не робимо. Воно там забивається, коротше, там таке воніще пройти не можна.
Головне завдання влади – забезпечувати безпеку людей. А ось як вона справляється зі своїми обов'язками, житомиряни бачать на власні очі.